Вони так і не перейшли на наш бік. Вони в кращому випадку займають таку, ну, нейтрально позитивну позицію або взагалі ніяку. А от ще два приклади для вас. Значить, два поважних, ну, колишні мої колеги по Нью-Йорку, а зараз це міністри закордонних справ двох африканських країн. Одна знаходиться на півдні, одна на, на півночі. Вони вже стали після цього міністрами. От я з ними якось спілкувався по телефону кілька тижнів тому. І вони мені сказали, і один, і другий, от як було добре, коли був Радянський Союз. Нам зброю давали, все було хорошо, нас годували, там, вирощували кадри. Е, е, ну, це після того, як я півгодини їм розповідав те, що вони і так прекрасно знають, бо це міністри, у них є джерела інформації також. Е, і кажуть, от, от все-таки, ну, помиріться якось з Росією, і всьому світу буде краще. От таке, на жаль, є розуміння.